Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про дуже круту інтеграцію Hyperlane. І це інтеграція із zkSync. Поїхали. Нагадаю, Hyperlane – це дуже крута кросчейн технологія, це дуже крутий міст. Зібрали близько 18,5 доларів інвестицій, круті фонди, круті інвестиції, крута технологія. Отож, дуже багато зараз є інтеграцій Hyperlane з різноманітними проектами, з різноманітними продуктами. Це ми можемо спостерігати як загалом в соціальних мережах даного проекту, в Discord в анонсах, так і в офіційному блозі даного проекту, де регулярно поновлюються, випускаються різноманітні статті про різноманітні інтеграції Hyperlane з різними проектами. Нещодавно дуже крутою і цікавою для мене виявилася інтеграція zkSync та Hyperlane. zkSync всі ми знаємо, не потрібно його представляти, це дуже крутий проект. Наразі за допомогою даної інтеграції так, zkSync зможе так залучити близько там 70-80 нових сіток для використання з допомогою технології Hyperlane. Це є взаємовигідне партнерство, яке дає так вигоду кожному із проєктів. Це дуже крута інтеграція. За допомогою так zkSync значно Hyperlane зможе підвищити свій рівень хайпу і загалом користі для користувачів. А це найголовніше. На цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі.